Гей, привіт! Чому у нас так небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на колокольчик. Оп. Тоді саме сумніваюся. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео після перемоги наших повних серій. Сюди до нас. Я готова. Давай! Так, беру мікрофон і починаю.
Я Мулія, єдинорог, я танцюю, єдинороговий танець, хто знає мене, я живу в Еквестрії, та щойно я сюди переїхала до друзів. Сьогодні єдинорогова вечірка, довів до всіх фанатів, не плачте, я знаю, що війна. Ти танцюй, роби рухи під музику, музику. Щойно на мене зашиплила пісня, та хотіла плакати і жаліти українців. Хочу з Еквестрії цієї перемоги, мрія збудься, будь ласка, будь ласка. Я Мулія, єдинорог, я танцюю, єдинороговий танець, хто знає мене, я живу в Еквестрії, та щойно я сюди переїхала до друзів. Співай, радій, співай, затанцюй разом зі мною. Хочу, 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 я москалям дам рогом по дупці. Щойно на мене зачеплила пісня, та хотіла плакати і жаліти українців. Хочу з Еквестрії цієї перемоги, мрія збудься, будь ласка, будь ласка.
Браво! Єдинорогу! Вона мені теж сподобалась. Муля, дуже гарна пісня. І гарне твоє виконання. Дякую, Том. А тепер, як вимкнувся світло, треба єдинорогом зарядитися до завтрашнього місяця прем'єри. Як казав Фіксик, треба підзарядитися. Ну що, всім еквестричного на добраніч. Еквестричного на добраніч.
Повна версія цієї серії після перемоги.